Доброго дня, це Дмитро з ЛНК. Хочу привітати вас з новорічними святами і також продемонструвати баню квадро 5 метрів. Вона у нас виконана в преміум комплектації. Зараз ми знаходимося в нашій парній. Що хочу вам продемонструвати? Такі дуже красиві з необрізної доски підспинники, які йдуть з LED підсвіткою в комплектації. Також вікно фірми Tesla, яке відкривається у нас при високій температурі. Подача холодного повітря в наших лежачках. Вони в нас ідуть дубові, одноповерхові, але можна замовити під свої побажання. Також в комплектації відро-запарник, соляний світильничок. Як бачите, такий дуже красивий градусничок. Це у нас іде влагостійка лампа. І котел у нас іде вже з камінням по кругу і пар-генератором. Тому далі ми переходимо в нашу кімнату відпочинку, я її детально продемонструю. Зараз ми знаходимося в нашій кімнаті відпочинку, зараз я вам детально її покажу. Вона укомплектована таким столом. Стіл іде в нас з матеріалу ясень. Також у нас ідуть такі місця для сидіння. Повністю тут все відкривається і можна зложити свої речі. Електрика вся виведена на автомат, дуже зручно. Вона з системою УЗО повністю в бані. Далі хочу показати вам нашу душову, яка йде з електронагрівачем, відром перекидайкою, повністю в комплектації, тому тут дуже зручно в використанні. Ось наш, як бачите, наші дані про нашу компанію. Повністю ви можете переглянути. І також далі ми виходимо на вулицю, я вам покажу баню ззовні. А зараз ми знаходимося ззовні нашої бані квадро 5 метрів. Хочу детально вам її продемонструвати. Вона укомплектована такими, як бачите, світильничками декоративними в комплектації, які йдуть у нас по контуру всієї бані. Також баня йде з таким козирьком, дуже широким і зручним в використанні. Ступенька на вході спеціально. Також у нас двері і вікна, вони йдуть з ламінацією, тому дуже красиві і гарні. Котел у нас протоплений заздалегідь, для того, щоб ви зайшли і одразу парились в нашій бані. Тому замовляйте у нас, і ви теж не пошкодуєте.